Добрий день. Квітне моя красуня ЛЕ-Вега. Ось такі гарні, крупні напівмахрові квіти червоно-вишневого кольору. Міцні квітконоси, квіточка стоїть. Розетка стандарт, темно-зелені листочки. От, дещо крупна, я б сказала, що це крупний стандарт. От, але така ж сама крупна і сама квіточка. От, прям дуже крупні квіти, здоровенні йдуть. Люблю такий розмір. Хоч ніби квіточка й напівмахрова, але за рахунок цієї крупності прям ось така велика шапка виходить. Навіть буквально 3-5 квіточок, якщо буде на цій розетці, то це вже буде красивий букетик. Ось такий красивий насичений червоний колір, такий червоно-вишневий. Яскравий колір. Невибагливий сорт, абсолютно швидко росте, непримхливий. В принципі, розетка гарно формується, от, але дещо крупнувата, тож цьому сорту потрібно звільнити місце. Але сорт достойний і теж досить поширений вже в колекціях іде. Ось такий сортик ЛЕ-Вега.